Всім величезний привіт! Сьогодні продовжуємо серію наших прямих ефірів, де ми говоримо просто про мережевий з Мариною Безуглою. Сьогодні знову ми продовжуємо тему безуспішного ведення мережевого бізнесу. Які ж причини бувають, чому не виходить в людей, чому, чому так відбувається, чому в одних росте команда, приходять нові люди через інтернет, списки знайомих, телефонні дзвінки. Ну будь-як, ну, ну в них просто береться, це все і робиться. А в одних ось так от, ну, не виходить і не виходить, і місяць не виходить, два, п'ять, десять, рік не виходить, кілька років не виходить. І я знаю точно цю так само причину, я пропустила через себе, я це знаю, тому про це і кажу. І сьогодні саме про неї поговоримо. Це одна із причин, тому що їх насправді багато, але одна із них – це відношення. Відношення взагалі, от, відношення до, ну, в цілому до ем ел ем-індустрії. Про що це говорить? Ну, коли, як перевірити, яке ваше відношення до ем ел ем-індустрії? От коли вас питають, чим ви займаєтеся, чим ви взагалі займаєтеся? Якщо ви говорите з гордістю, що я ем ел ем-підприємець, або я займаюся мережевим бізнесом, ну, от ви про це говорите, ну, впевнено, серйозно, не соромлячись, там, ну, ну розумієте, я таке, я собі там, ну, в одній сітєвій ком-, сітєвому собі займаюсь, або взагалі мовчите, нікому нічого не кажете. Якщо ви от реально цього соромитеся, і пошукайте тоді причини, пошукайте причини, у вас причина сидить у вас, значить ви дуже несерйозно відноситеся до ем ел ем-бізнесу, ви соромитеся, ви стидитеся цього. Тому ось цей страх, оцю боязнь і оцю недовіру до ем ел ем-індустрії вам треба закрити в собі. Знайдіть причини, чому ем ел ем-індустрія, вона прекрасна. Взагалі знайдіть причину, чому ви сюди прийшли. Що саме вас сюди привело? З цим треба, з цим треба попрацювати, внутрішньо попрацювати. Тому що якщо у вас недовіра до ем ел ем-бізнесу, от традиційний бізнес, ну це бізнес. А ем ел ем-бізнес, ну це, ну це таке, це, знаєте, іграшки. А чому люди, які займаються традиційним бізнесом, наприклад, от вони дуже серйозно до свого бізнесу відносяться? Тому що, ну, ви ж самі розумієте, а як їм відносяться до свого бізнесу? Тут все серйозно. Тут треба платити гроші, тут треба там різні витрати, тут треба зарплати, тут треба оренди, тут треба світло, тут, тут немає коли не довіряти цьому бізнесу. Тут треба брати і робити. Просто брати і робити. От рівно так само, чому ви вирішили, якщо це ем ел ем-бізнес, то тут нічого робити не треба. А це знаєте, хто вніс ось цю недовіру таку? Люди, які кажуть, та тут треба лише дві-три години в день, п'ять годин в тиждень, і у вас точно все вийде. І ви собі вирішили, що я от просто п'ять годин посижу, нічого робити не буду. Оце називається відношення взагалі до мережевого бізнесу.
Тому що мережевий бізнес – це якраз той бізнес, який потребує тотального контролю, принаймні на перших порах, поки ви не запустите команду і поки не запустите дублікацію. Це серйозна відповідальна справа. І до нього треба відноситися з повагою. От яке у вас відношення до ем ел ем бізнесу, рівно таке саме відношення бізнесу до вас. От якщо у вас немає результату, тому що ви соромитеся, що ви в мережевому, ви соромитеся про це говорити, ви соромитеся тут щось робити, ви взагалі боїтеся на себе брати відповідальність, ну, от, значить, тому ось така причина. Відношення взагалі до бізнесу. Наступне, знову ж таки, відношення. Відношення до самої компанії. Можливо, ви знаєте, що ем ел ем бізнес, він прекрасний. Передивилися купу різних тренінгів, передивилися різних там, якихось там, я не знаю, виступів, марафонів пройшли, можливо, ви, ви перечитали багато книг, можливо, прослухали багато аудіокниг, і ви точно знаєте, що мережевий бізнес – це найкращий бізнес, який тільки може бути, хто в світі придумав, тому що тут мінімальні затрати, максимум уваги, і у вас точно буде просто класний рівень і фінансового достатку, і там здоров'я, можливо, яскраве життя буде. Тобто ви точно знаєте, що ем ел ем, ем ел ем індустрія, вона не перевершена, вона найкраща. Але у вас є якесь таке відношення до своєї ком-, компанії, ну таке, знаєте, ну, ну таке, якби була, можливо, інша компанія, то було би краще, і ви от метушитеся між однією, між іншою щось. І от знаєте, вам соромно саме пропонувати свою компанію. От, е, вам соромно сказати, що ви в Oriflame, можливо, вам соромно сказати, що ви в LiveGood, бо хтось там сказав, що тут дуже, е, все дешево, і ви цього соромитеся, бо хтось вам щось сказав про цю компанію. Якщо у вас таке, ну, негативне відношення до компанії, в мене питання перше, чому ви тут, чому ви її, по-перше, не змінили цю компанію? По-друге, для того, щоб ваш бізнес був успішний, вам треба закохатися в ту компанію, в якій ви працюєте. Однозначно. Що для цього треба зробити? Довіритися їй, розібрати, по-перше, маркетинг, розібрати, по-друге, продукцію, розібрати всі ось ці нюанси, для того, щоб ви точно володіли матеріалом. І ви точно розуміли, що я свідомо обрав цю компанію, тому що мені подобається. Ну і напишіть собі кілька пунктів, чому саме ця компанія. Якщо у вас є сумніви, якщо вам щось не подобається, вирішіть це питання, вам треба ці сумніви закрити. Якщо все-таки ви розумієте, що це негативний момент і мені це не подобається, незручно, вам дійсно треба змінити компанію. Ви повинні пропонувати і жити тією компанією, Яку ви довіряєте, до якої у вас відношення стовідсоткове, а то й навіть більше, розумієте? Вам треба е, бути в компанії, жити цією компанією, тоді тільки буде результат. От люди, вони на підсвідомості відчувають, що щось тут нечисте, щось тут ця людина не договарює, щось тут є таке. І знаєте, воно навіть, навіть поведінка вашого тіла буде вас видавати. От ніби ви говорите і впевнено, от ви все знаєте. Але воно передається на підсвідомості. Тому обов'язково перегляньте відношення до компанії, в якій ви працюєте, розберіть її, вам треба в неї тільки закохатися, тому що найкраще продаються ті моменти, коли ми закохані, ми передаємо і енергію, і любов, і своє відношення до цієї компанії, і тоді однозначно буде результат. Тому пам'ятайте, відношення до ем ел ем індустрії, відношення до самої компанії, далі відношення до продукту, який, який саме пропонує ця компанія. Якщо ви, наприклад, впевнені, що компанія просто класно, все супер, але е, продукт гімно, то оце буде так само відчуватись, тому що будуть люди приходити на продукт до вас. Якщо ви навіть будете просто пропонувати один бізнес, до вас люди будуть все одно приходити на продукт. Ну, такий відсоток, таке співвідношення. І ви будете що їм говорити? Та ні, тут, знаєш, краще не замовляй. Такого не може бути. Для цього треба бути впевненим в продукті, так само його розібрати для себе і уяснити для себе такі позитивні, класні речі. Те, що вам подобається, чим ця компанія відрізняється, чому саме цей продукт, чому саме у вашій компанії треба придбати продукт, а не в якійсь іншій. Тобто ви повинні ось ці моменти для себе уяснити обов'язково. Якщо у вас відношення до вашого продукту, який пропонує компанія, таке негативне, знову ж таки це відчувається. Це буде просто працювати вам в мінус. Ви повинні для себе уяснити всі цінності, всі вигоди. Я не кажу, що вам треба стати нутриціологом. Я не кажу, що вам треба стати експертом там в якійсь е, сфері і бути там, я не знаю, вивчати якісь науки. Але ви для себе повинні зрозуміти цінності, вигоди. Скільки, е, скільки там всього корисного, як його правильно приймати, яка цінова політика, наскільки цінова політика відрізняється в вашій компанії від інших компаній, що ви конкурентно спроможні і так далі. Тобто ось це все треба уяснити. Якщо, наприклад, у вас, так як в LiveGood, є основний продукт, це партнерство, тобто ви повинні це знати, ви повинні це говорити. Тож те, що у нас там продукція без мережевої націнки, не обов'язково її купувати, продукція якісна, є всі сертифікати, але головним продуктом в компанії LiveGood є партнерство, партнерська програма. Ось ви це все повинні уяснити. Якщо у вас інша мережева компанія, ви повинні так само розуміти, довіряти продукту, який пропонує саме ваша компанія. Якщо у вас немає ось цього нормального відношення, адекватного скоріш за все, ну, вам буде набагато-набагато важче. Лише на одному бізнесі далеко не проїдеш, тому що я кажу із власного досвіду, у мене величезний відсоток людей саме в команді прийшли на продукт. Хоча я ніде в жодній своїй презентації, тоді на той час я не говорила про продукт. Я говорила виключно про бізнес. Але люди приходили хто на колаген, хто на серцево, хто на суперчервоні для серцево-судинної системи. І я зрозуміла, що мені з цим треба розібратись. Мені так само треба замовити продукцію і зрозуміти, наскільки вона якісна, отримувати свій результат. Недаремно говорять, що ми повинні бути продуктом свого продукту. Ми самі повинні розуміти, про що ми. Ми самі повинні розуміти цінність, вигоду і мати свої власні історії, свої результати. От і все. Тому ось це питання так само треба закривати. Якщо ви, наприклад, в компанії, де продукт ви вживаєте, а він просто лажа, то я думаю, що це дійсно так само може бути причиною ваших неудач в мережевому бізнесі. Скоріш за все, вам треба так само змінювати компанію. Принаймні, якщо ви розумієте, що не хочете там вживати продукцію і так далі, то ви так само можете прийти в компанію, де немає обов'язкових закупок продукції, якщо це для вас ось так от дуже-дуже важливо. Все, ви тоді знімаєте з себе ось це відношення до продукту, ви знаєте, що тут можна вживати, можна купувати, можна не купувати, при цьому там зростати за кар'єрними сходинками, заробляти і так далі. Тобто ви видалили ось цей якийсь свій негатив, а з часом захочете, будете купувати, буде вже у вас там власні історії. Тому ось це у вас повинно бути, знаєте, ваше відношення повинно бути чітке, конкретне, воно повинно обов'язково відчуватися. Наступне обов'язково відношення саме до відмов і до, до неудач в бізнесі. От люди чомусь вирішили, що якщо вони відносяться от в, ну, в традиційному бізнесі, я дуже люблю таку історію, знаєте, от уявіть собі, як, як реагувати на відмови і неудачі в мережевому бізнесі. От уявіть собі, от чомусь багато мережевиків, вони все, о, пішли вони там вже все, вони, зас, вони вже засмучені, вони вже три дня не беруть телефон, вони вже не телефонують, в інтернеті не виходять на зв'язок, вони вже не виходять в ефіри, тому що їм там хтось щось написав поганий відгук якийсь, або там їх кудись послав, або сказав, що це піраміда, або там, ну, знаєте, ну ось ці всі відмови, які там бувають стандартні в кожного, кожен через це проходить. І чомусь тільки ем ел ем-підприємці, вони просто западають, все, в них починається депресія, руки опускаються до землі і все, і вже аж не хочеться робити і нічого, немає натхнення, немає емоцій, немає настрою. Уявіть собі, що ми мережевий бізнес, при-, прибираємо слово мережевий, залишаємо бізнес. І от уявіть собі, що у вас бізнес просто ваш звичайний традиційний.
Наприклад, який у вас може бути бізнес? Ви можете щось продавати, якийсь одяг, наприклад. От вам дуже, або взуття, наприклад. Ви любите продавати взуття. От уявіть собі, що у вас там є магазин різного взуття, шкіряного, високоякісного, і чоловічого, і жіночого, і різних кольорів, і різних фасонів. У вас просто величезний асортимент взуття. Ви знаєте, що у вас класна крамниця, найкраща в місті. От у вас традиційний бізнес. І от уявіть собі, що заходить ось так от людина, наприклад, і розглядає, просто розглядає. Чому у нас люди інколи заходять в магазини? Вони заходять не обов'язково щось купити, правильно? Вони просто розглядають. Ну, а ви, відповідно, давайте будете пропонувати взуття цій людині. Вони там, а давайте ось приміряємо. Ну, давайте. І сидить ця людина і переміряла десять пар у вас взуття. Хоча вона насправді не планує їх купувати. Ну, вона просто зайшла в магазин подивитися. Є таке? Ну, от скажіть, ви завжди, коли заходите в будь-який отак підряд магазин, завжди щось купуєте? Я впевнена, що ні. Я така сама людина, я не кажу, що я там десять пар обуві е, переміряю, але тим не менше, це не значить, що якщо я зайшла в магазин, то я обов'язково вже щось купила. Мені щось може не підійти. І от так само ця людина подивилась, подивилась, їй не підійшло. Ну не підійшов, фасон їй не підійшов, колір їй не підійшов, ну не знайшлося їй такого, який вона хотіла. Або вона не планувала його купити, або в неї сьогодні настрою не було, і вона просто його не купила, або пішла там далі ще походить, ще походить, подивитися. І от що робить е, в традиційному бізнесі продавець? Нічого. Від цього щось трапилось, якщо вам сказали, ні, ну не сьогодні, не в цей раз. Ну нічого, зайде наступний, і наступний щось купить, обов'язково, правильно? Ці люди, вони не закривають магазин, вони не зариваються в свою, своє ліжко, вони не беруть там, я не знаю, все западають в депресію, бо їм же ж відмовили. В них не купили взуття, в них не купили туфлі або не купили босоніжки. Ні, вони продовжують працювати далі, тому що прийде наступний і наступний щось обов'язково купить. Будь-який магазин так працює, ніхто не западає, будь-який традиційний бізнес. А чомусь тільки ем ел ем-підприємці ось з таким своїм відношенням до відмов, все, все, вони розстроєні, все, ем ел ем-індустрія, вона не працює. Ви розумієте, що насправді дійсно ем ел ем-бізнес, він далеко не всім підходить. Хоч і сказано, що ем ел ем-бізнес підійде кожному, не кожен готовий до нього, тому що до ем ел ем-бізнесу треба дорости. Тому що в ем ел ем-бізнесі відношення повинно бути чітке, таке, знаєте, і треба брати відповідальність за себе, за свою команду, за све-, за весь свій бізнес, на себе, в свої руки. Ніхто ніколи не скаже, що тобі треба робити, тому що ти сам повинен вирішити для себе, що ти повинен робити. Ніхто тобі не буде тебе контролювати. Ти сам себе повинен контролювати.
Рівно своїм відношенням, рівно своїм ставленням до ем ел ем-індустрії, до своєї компанії, до свого продукту і, відповідно, до неудач і до відмов. Тому що не буває по-іншому. Обов'язково разом з удачами будуть неудачі, разом з успіхом будуть якісь провали. Це нормально, тому що наш світ, він дуальний. В нього є дві різних сторони. Світла і темна, права і ліва. Правильно? Тепло, холодно. Якби не було права, то ліва б не було. Ніхто б не знав, що це ліво, правильно? Якби не було б дня, ніхто б не знав, що таке ніч, і навпаки. От рівно так само будь-який успіх, він тільки тоді ціниться, що він успіх, коли будуть провали. І головне, пам'ятайте, ваше відношення. І головне, не скільки разів ви впали, скільки разів ви піднялися і продовжили розвивати свій бізнес. І тоді у вас точно все вийде. Якщо у вас сьогодні немає результату в бізнесі, передивіться ще раз цей ефір, зацініть своє відношення до всіх оцих елементів, що я сказала, і я вам дуже бажаю успіху, у вас точно все вийде. Для тих людей, хто все-таки сумнівається в своїй компанії, я вас запрошую до себе в команду. В компанію LiveGood найкраща компанія, дійсно найкраща, тому що у мене є з чим порівнювати. У мене ніколи раніше не виходило. Не виходило. Як би я не намагалась, як би я не змінювала своє ставлення, як би я впевнено не йшла до своїх цілей, не виходило. І я зараз саме розумію, що просто інструмент був недосконалий. LiveGood – це найкращий інструмент. Тут немає негативу, тут тільки одні позитивні моменти, і вам точно сподобається. Кожен для себе знайде те, що йому дуже-дуже подобається. Хтось хоче купувати продукцію, буде і здоровим, і щасливим, і буде купувати за самими низькими цінами, при цьому, причому дуже високоякісний продукт. Хто не хоче, будь ласка, не купуйте. Можна заробляти, можна круто заробляти, зростати за кар'єрними сходинками. Можна просто злетіти так, знаєте, дуже-дуже класно. Хто хоче змінити роботу, хто хоче змінити свою сферу діяльності, у вас так само тут все вийде. У вас тут є можливість самореалізуватись, незалежно від того, яка у вас освіта, скільки вам років, чим ви в своєму житті займаєтесь, у вас точно все вийде. Ну і звісно, для тих, хто боїться, а раптом в мене не вийде, а я не вмію, а я не зможу, мені страшно, а я ніколи цим не займався, я краще не піду, бо я ж так не вмію говорити. Повірте, кожен, хто зареєструється в компанії LiveGood і просто буде тут, зможе заробляти пасивно. Дійсно пасивно, але для цього треба почекати. Просто дайте собі час чекати. Тому запрошую вас, вгорі в шапці профілю є посилання на реєстрацію, або зв'язуйтеся зі мною, я вам допоможу, обов'язково проведу до вашого результату. Всім бажаю теплої мирної ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги.